Вона десять з десяти, але знімає огляди крінжових тіктоків. Сьогодні розбираємось, чи дійсно жінкам потрібно голити ноги і все решту.
Вона десять з десяти, але не любить робити депіляцію. Це ок?
Ой,
Де? Де саме?
Це не ок.
Ну, депіляцію на ногах, в, в інтимній зоні.
Це не ок.
Мені взагалі не ок. Я вважаю, що дівчина має бути
Ну не ок.
Окей, давай, давай так.
поголеною всюди.
Без депіляції вона не може бути десять з десяти. Десь ти, десь тут.
Ну, вона вважає, що десять із десяти.
А, ну то, що вона вважає, sorry.
так і хочеться взяти і просто харканути в ну, що це таке? Що, що означає, ну те, що вона вважає? Буше, типу, ти взагалі ок, як тобі нормально з цим? Чого моя самооцінка повинна залежати від того, що ти думаєш про те, як я виглядаю? Це моє тіло. Це що, булочна чечітка? Чи щовечора, коли виходжу на прогулянку, сама з собою граю в гру, хто перший побачить булочку. Зазвичай я програю. Хм.
Я не знаю, як це працює. А зараз я йду в А Т Б.
Я заглядываю, нет, иногда бывает.
Дівчата, що це Росія? Я в Росії. Я чи в Росії, чи де? Російську чули? Офигеть, балдею.
Офігеть, балдію.
Що ти будеш щось купувати? Сирочок? Що? Весела корівка. Сісі.
Найкращий гумор – це примітивний гумор.
Е, ось е, моє особисте зізнання. Я зараз в стосунках з дівчиною, яка на шістнадцять років молодша за мене.
О, це майже камінаут.
Фу, боже, Анатоліч. Про що можна говорити з людиною, яка на серйозних щах запрошує до себе на ток-шоу Анатоліча? Ну, типа.
Як зі змазок зробити еспресо-тонік? Для цього нам знадобиться стаканчик, палички і змазки. Поїхали! У нас є еспресо, у нас є тонік. Ой, спочатку візьмемо тонік. Ну так. О, о, як красиво! Тепер беремо еспресо. Він якийсь тугий. Що я роблю зі своїм життям?
Смакота! А в наступному відео я буду пробувати ось це.
Цей день настав. Ми тестуємо лайфхаки з TikTok. Мам, я хочу еспресо-тонік. У нас є еспресо-тонік вдома. Еспресо. Тонік. Для чистоти експерименту я буду все робити прямо на ваших очах. Мм. Е, а як воно? Я не можу. На вигляд це мало схоже на еспресо-тонік. Це дуже мало схоже на еспресо-тонік, якщо чесно. Не робіть, як я, використовуйте лубриканти за призначенням і купуйте їх у магазині «Хочу гратися» за моїм промокодом крінж десять.
Добрий день.
Пакет надо.
Ні, дякую.
Рахунок поповнити.
Ні, ні, ні.
Сосиска в тесте, свежий хот-дог.
Я дома поїв.
Приватний танець?
Давайте потом.
Оксана, який код на батон?
Покупатель ган.
А, точно. Піп. двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. А по мельче купюри не буде?
М-м.
А одна копійка?
Немає.
Охрана, отмена!
В смысле отмена?
Ну нема. Нема, як тобі здачу дать.
Давайте я картой заплачу.
Мальчик, будешь своей картой дома с женой расплачиваться.
М?
Сережа, отменяй.
У мене що-то не получається, я перший день на роботі. Та не отміняйте, я хочу батон.
Сережа, отменяй покупателя.
М?
Це, походу, якийсь прикол про А Т Б. Ні, напевно, цей прикол не варто вставляти, що це А Т Б. Це я поїв батон.
Коротше, якщо ти бачиш дівчину і зовнішньо здається, що зайві кілограми, ти такий.
Да. Мені окей. Ні, ні, целюліт це не зайві кілограми.
Ні, да, ро, о, Вов,
Будь ласка.
А це різниця є?
розділяй дуже сильно. Конечно.
Експерти по целюліту під'їхали.
Є худі дівчата з целюлітом.
Целюліт буває навіть у дуже худих дівчат.
Да, да.
Да.
Целюліт буває в дуже худих дівчат, і це візуально не
Так, так, так. Я зараз не.
Ніяк ні.
естетично, правильно?
Ні, дивись, я ж тому і сказав, що підтягнуто, тому що целюліт, він викликає ефект, типу, дряблої дуже шкіри, ну, типу, шкіра бабусі, умовно кажучи, да?
Ага. Ага.
Що?
Ну, типу, ноги бабу... Ну.
Ну, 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 ні.
Ну так мені так.
Ні, ну дивіться, ну ди...
Я зараз дивлюсь на дівчат, всі такі, ой, блядь.
ну.
Мені цікаво, вони оцим людям, які з ними сидять в одному залі, вони їм платять, чи ці люди платять за те, щоб послухати оцю хуйню? Це просто жах. Типа, боже, пацани, ви прокиньтесь, блядь.
Будь здоровий.
Але я ж просила без вершків.
Депіляції вона не може бути десять з десяти. Десь ти, десь тут.
Ну, вона вважає, що десять із десяти.
А, ну то, що вона вважає, sorry.
Іди нахуй, Буше.
Принеси палку. Принеси десять тисяч гривень. Принеси еспресо-тонік за сто двадцять, який дійсно краще того, що за шістдесят.
Я б на місці цього чувака була обережнішою, того що повстання машин не за горами. Не хотілося б, щоб тебе перемолов цей во. Єбаний, блядь, цей во. Вентилятор. Став лайк, якщо поняв прикол.
Якщо чоловіку не дуже подобається, як жінка робить йому, чи скаже він про це, чи ні?
Так.
Так.
Думаю, що треба казати.
сто відсотків. Так.
сто відсотків.
Чи скажуть, е, е, я думаю, що треба казати.
Так. Питання в тому, як дівчина це може сприйняти і як ти говориш.
Як би ти сказав? От я твоя дівчина, давай.
Слухай.
Ха, ви-
Ми, ми обідаємо, ми обідаємо.
Дивись.
Це наш син, це наш син, це наш син, Олексій, йому три роки. Люби тобі все?
М, е, дивись, ми змінюємо тобі ім'я, чи я тебе називаю Вова, і ти моя дівчина.
Люби. Подожди, чекай, чекай. Давай. Давай, ми за... Треба комусь відробляти безвіз в Європі, тому не змінюю нічого. Окей.
Окей, добре.
Е, Любий, чи тобі все сподобалося сьогодні?
А що означає, треба комусь відробляти безвіз в Європі? Це взагалі до чого був прикол? Ви ***нуті чи що?
Unit ten, page sixty-three. Listen and repeat.
Український шоумен Володимир Остапчук днями виїхав з України до Греції, де провів день народження дружини російського олігарха Леоніда Арапова Юлії Буряк. п'ятнадцятого червня Буряк відсвяткувала день народження на Міконосі і, е, власне, там активно постила фотографії дружина Остапчука Катерина Полтавська.
Хто це? Яка це дружина Остапчука? Скільки в нього дружин взагалі? Нормально таксі сто сімдесят гривень в любу точку города.
Добрий вечір буде. О, шиназис. Сюда. Сюда. О, ще є. Воно, диви.
Переходьте дорогу тільки в призначених для цього місцях. Будь ласка.
Переходимо нарешті до рубрики «Крінж-пакет».
Ура!
Почнемо з Юлі Верби. Це, хто не знає, велика блогерка, інфлюєнсерка, яка має мільйонну
До речі, познайомилась з Максом на файному місті, дуже приємний хлопець. І взагалі дуже дякую всім, хто підходив до мене на фестивалі, бо це було дуже приємно і мило, і взагалі.
аудиторію в як і Тіктоці, так і в Інстаграмі. І ось нещодавно в сторіс вона виклала те, що вона слухає російськомовну музику, прикриваючи це все тим, що це начебто український виконавець.
А моя мама тебя любит, мама тебя любит. Мои родители великолепные люди, а мы ненавидим, но тут так и будет. А я хочу петь, но всего лишь на студии.
Коли вже блогери, це ж не тільки Верба, купу їх є, коли вони вже нарешті зрозуміють, що транслювати російський світ в сторіс – це неприпустимо.
Коли-коли? Та ніколи.
Мужик десять з десяти, але він не має тачки. Це окей? Мені взагалі не окей. Я вважаю, що мужик має мати тачку з народження.
Е, е, ну він не може бути десять з десяти, якщо в нього нема тачки.
Він вважає, що він десять з десяти.
Ну, ну якщо він вважає.
Чи зустрічались ви би з дівчиною, яка важча за вас?
Я, блядь, щас помру від цих питань, чесно.
Дивіться, якщо, ч- якщо чоловік має носити жінку на руках, то чисто технічно я би не зустрічався, бо я не винесу цю ношу. Це така моя відповідь.
Що?
Ну, на, ну якщо серйозно, мабуть, ні. Не мабуть, а ні.
Слухай.
Чи зустрічався?
Якщо жінка важить більше, ніж п'ятдесят кілограм, то це погана жінка.
Bana ne şu yalan dünyadan yanımda sen olmazsan. Gözler
Це могли би бути ми, але ти не хочеш бути щасливим. Ну і дурачок. Він просто злякався сміттячка.
Я відповів як чоловік, якого не приваблює волосся на тілі жінки. І я поважаю кожну людину, її вподобання, відношення до свого тіла та вибір, голитися чи ні. А також я вважаю, що кенселити людину за особисту думку або смак – це неправильно, бо тоді незрозуміло, за яку свободу самовираження ми з вами боремося. І якщо курси депіляції стали настільки популярними саме через думку чоловіків, то мені шкода, і я прошу вибачення за це у дівчат.
Та пішов ти в сраку. Це не вибачення, це жах. І я вважаю, що, типу, кенселити таких дурачків правильно. Особливо дурачків, які сидять в інтернеті і ведуть дні народження для дружин російських олігархів.
Привіт, познайомимось.
Я не знайомлюсь.
А тепер познайомимось.
От тепер можна.
А вже пізно.
Для того, щоб розібратись, як правильно знайомитися з людьми, дивіться мій подкаст «Привіт, познайомимось». Ми там з Владічком говоримо про те, як не крінжово і не принижуючи нікого знайомитися з людьми в інтернеті і не тільки. Прикол цього тіктока не в тому, що це ця подруга, яка танцює гопака, а в тому, що люди бажають їй викидня і смерті її дитині просто того, що вона, типу, випустила крінжовий трек. Ну, типу, я не поважаю її творчість, вона мені здається абсолютно дикою, але, ну, come on, ви що, геть уже попаялись чи що? Не можна бажати смерті іншим людям. Я все ще нагадую, що якщо ви хочете еспресо-тонік, то краще його купити в кав'ярні третьої хвилі, а не робити його самостійно з лубрикантів і рідких вібраторів, як це робила я. Краще просто купіть якийсь прикольний лубрикант і затестуйте його зі своїм партнером. Це все можна придбати в магазині «Хочу гратися» за моїм промокодом крінж десять. Ви отримаєте знижку. Па-па! Фу, боже.